Всім привітики, вітаю вас на каналі Агні Арт. В цьому відео я буду показувати, як намалювати милі листівочки. В цьому відео буде одна ідея, а в наступному я покажу ще одну ідейку, щоб відео у нас були доволі короткі, але неймовірно класні. Що нам потрібно підготувати? Це ось такий маленький шматочок акварельного паперу. У мене це буде взагалі дуже-дуже маленький шматочок. Це буде листівочка, ви можете обрати будь-який, у мене це сім на десять сантиметрів. Ділом роблю, я знаходжу собі центр, у мене це приблизно ось тут. Я вже натренована, так би мовити, дуже часто знаходжу центр, тому в мене він вийшов з першого разу. Ви можете пошукати, поекспериментувати. І малюю коло, це буде наша кулька. Вона має бути доволі великою. Тут ви можете лишити місце для надпису, якщо він вам буде потрібен, якийсь предмет. Далі малюю ось тут згори прямокутник. Це буде кріплення. І ось таку ниточку нібито. Потім ми будемо її вже промальовувати. Саме робити саму композицію, у мене буде будиночок якийсь красивенький ось тут. У мене буде якась гірка, можна зробити, можна не робити ніяких гірок, мені здається, так буде просто цікавіше. Я роблю ось такий будинок. Я гадаю, що це дуже просто, і ви всі зможете намалювати миленький маленький будиночок. Всім стараючись просто, щоб у мене був фон, ніби тут у мене якийсь ліс. Тут ми візуально знаходимо, що наша ширина буде ось така відносно центру. Робимо ось тут ось такий, заходимо на нашу кульку саму еліпсом. І еліпсом нам треба звідси вийти з цієї кульки. Я трошки, можливо, ось так заводжу трошки. Це можна зробити дуже просто. Далі малюю ось таке кілечко, за яке буде кріпитися наша іграшка, і робимо ось такі ось лінії. А тепер переходимо до детального промальовування. Це у нас будиночок та ялинки. Щодо будиночка, ми з вами маємо зробити ось таку товщинку. Це у нас буде товщинка від снігу, ми її красиво робимо. Тут у мене буде теж товщинка, тут у мене де дах вона буде. Загалом, я коли малюю сама без туторіалу, я одразу це роблю вже е, в фарбу, ну, точніше навіть в лайні, не фарбах. І двері, ще віконця, можна тут не робити віконце, давайте не будемо. Зробимо ось тут посередині двері і ось тут два віконця. Так, по стандарту можна сказати. І ось тут два віконця, вертикальні лінії перевірятиму потім, коли буду обводити. Робимо наші ось ці красиві, так би мовити, сніжні гори на задньому плані, якісь у мене будуть. Тут у мене буде наша ялинка, яка красива. Потрібно зробити товщину скла, тобто відступаючи від наших ліній попередніх, ми робимо з вами контур на два міліметри більший нібито.
Угу. І у нас виходить товщина скла, і у нас вона має ось так якось виходити. Звідси наша іграшка. І тут залишаємо, як є. Тепер наша головна місія — все обвести. Що вийшло? Ось такий лайн-арт. Я не скажу, що я дуже довго його робила, доволі швидко. Щодо того, що хочу зазначити, я зробила тут горизонтальні штришочки, тут вертикальні. Можете придумати свій будиночок. Роблю бліки. У мене це буде ось тут блік. Та за цієї сторони якийсь ось такий блік на іграшці, але його обов'язково намітьте, щоб не забути про нього і випадково сильно не замалювати. І ось тут знизу у нас також буде якийсь блік. Готово. Тепер готуємо з вами вже фарби.
Ну що ж, тепер переходимо з вами до акварельки. Я змішую собі ось такий ніжно-блакитний колір, просто беру блакитний з водичкою і промальовую ось так сніжок, ось такими простими лініями, де мені просто хочеться. Тут немає особливої техніки, просто промальовуйте і лишайте білі шматочки, це ми промальовуємо з вами сніг. Наступним етапом будемо переходити до неба. Я довго думала, яке його зробити, чи просто блакитна, чи навпаки ніч. Але все-таки я вирішила зробити ось таке красиве сяйво. Подивіться, просто зараз я змочую аркуш, точніше цю, цей простір, беру ніжно-блакитний, фіолетовий, рожевий колір, і в нас виходить неймовірно красиве небо. Беремо отакі от красиві також блакитні фіолетові відтінки, і треба їх обов'язково додати на сніжок, щоб у нас була суцільна картина, тому я трошки розмиваючи, ось так щось цей блакитний фіолетовий додаю на нашу поверхню. Потім я візьму красивий жовтий колір і буду робити вже вікна будинку, які будуть нібито світитися. Просто взяла і жовтеньким замалювала. Також на сніжок треба буде потім додати жовтенький, для того, щоб в нас все було дуже насичено та красиво. Так, і тепер дивіться, що я роблю. У мене ось а, такий темний колір коричневого, красивий є в наборі, ви можете змішати. Якщо у вас немає такого, просто замалювала. Потім я змішала коричневий плюс фіолетовий, вийшов ось такий колір, і ним зробила тіні. Водичкою змочила фон і взяла ось такий зелений, смарагдовий, жовтий і зробила ось такі плями. І ось так у мене виходить такий ефект, нібито наша іграшка десь знаходиться на ялинці красивій. А найголовніше, щоб у вас дуже сильно все не затікало, але якщо трошки затече, нічого страшного. Ось так виходить. А також я трошки за цим зелененьким заходжу на іграшку, адже мають бути рефлекси. І буду вже потім промокувати, як ви бачите, у мене затекло доволі сильно тут елементи ялинки. Беру той самий смарагдово-зелений колір і промальовую ось таким чином ялинки. Нічого складного. Потім тут по деталькам пройдусь легкими кольорами, як на екрані.
Переходимо до останніх штрихочків, які ми будемо з вами загалом робити. Я взяла коректор. Ось такий. І зараз почнемо їх робити. У мене буде ось тут світло, бо тут у нас загалом, бачите, жовтенький навіть є. І тут роблю ось так, бачите, ось такими світлими фрагментами. Тут можна ще зробити в один шар. Ось так. Далі я хотіла, щоб в мене тут був типу сніг, тому я ось такими крапочками. Але дуже густо роблю. Ось так класно тут можна. Угу, готово. Тут робимо ще. Тут десь можна пройтися, де у нас щось замалювалося. І на цьому, в принципі, все. Ось така робота буде. Готово. Всім дякую за перегляд цього відео. Пишіть, як вам загалом ця листівка. Якщо сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут багато всього цікавого. І не забувайте про мій телеграм, адже там, ви знаєте, просто море інформації, опитування. Будемо з вами обирати наступні теми разом для відео. Бувайте!